До нас в роботу приїхала ще одна така машинка клієнтська. Це в нас Peugeot Boxer 2013 року. Ось такий вона зараз у нас має вигляд. На неї ми будемо виготовляти та встановлювати комбіновану платформу. Також будемо займатися проводкою, повністю вішати ящички, все робити клієнтові під ключ. Також на неї будемо виготовляти та встановлювати спальничок нашого власного виробництва. І будемо віддавати клієнту готову машинку. Так що, кому буде цікаво, взагалі наша тематика, можете на нас підписуватися. Всі завершили роботи по переобладнанню даного автомобіля. Хочу нагадати, це у нас Peugeot Boxer 2013 року. На нього ми виконали деякий комплекс робіт, а саме встановлювали спальничка нашого власного виробництва. Ось так він виглядає у нас на автомобілі. Зараз продемонструю з другої сторони. Зверху встановлено габаритні вогники. Ось такий вигляд має спальничок у нас по задній частині. Ззаду здвижне вікно встановлено, більше нічого немає. Також на автомобіль ми виготовили та встановили комбіновану платформу довжиною 5 метрів, ширина її 2,10. Зашили 4-мм алюмінієм. Маємо ось такі цинковані борти. Встановили також і підключили лебідку. По цій стороні ми маємо дві скриньки, бризговички, а також підкрильнички. Ось так платформа виглядає у нас по задній частині. Електрику клієнт буде робити самостійно. Також маємо по цій стороні дві скриньки і підкрильничка з бризговичком. І зараз продемонструю, як у нас виглядає зашитий спальничок всередині автомобіля. Ось таким чином у нас все виглядає. Маємо обшитий утеплений спальничок, використовуємо хороші та якісні матеріали для обшивки спальників. Маємо освітлення на кнопці, також ззаду оце в нас здвижне вікно. В дві сторони роздвигається. Маємо матрас, маємо зарядочку, маємо зверху невеличку полицю. Також все зроблено на поролоновій основі, м'ягеньке, головою битися ви не будете. Також клієнту зашили задню стінку повністю донизу. Ось такий вигляд спальничок має в нас всередині. Так що, кому буде цікаво замовлення будь-яких аксесуарів на ваші автовози, можете до нас звертатися.